Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу восьмого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це типи кісток, з'єднання кісток. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі, скелет людини налічує понад двохсот різноманітних кісток, які відрізняються за формою, розміром та виконуваними функціями. Їх розділено на декілька типів. Трубчасті кістки, вони можуть бути довгими та короткими, губчасті кістки, також довгі короткі, плоскі та змішані. Різноманітність форм та розмірів кісток дозволяє скелету виконувати різні функції – від рухової та опорної і до захисної. Почнемо з вами з трубчастих довгих кісток. Вони становлять основу кінцівок та забезпечують функцію важелів, що приводить у рух м'язи. Їхня форма дозволяє здійснювати різноманітні рухи, і кожна з трубчастих довгих кісток має видовжену середню частину, її називають тіло, та два розширені кінці, які називаються головками. Завдяки тому, що їхня довжина значно перевищує товщину, ці кістки залишаються міцними та легкими, що дозволяє витримувати значні навантаження без обтяження для тіла. Головки довгих трубчастих кісток, як от стегнова чи плечова, вкриті щільною компактною речовиною, під якою розташована губчаста тканина. Середня частина або тіло кістки має внутрішню порожнину, заповнену жовтим кістковим мозком. Це багата на жири сполучна тканина, що у разі потреби може забезпечувати організм додатковою енергією. Трубчаста будова робить ці кістки одночасно легкими та міцними. Між головками та тілом довгих трубчастих кісток розташовані хрящові пластинки, клітини яких мають здатність до поділу, що сприяє росту кісток у довжину. Поступово, внаслідок накопичення мінеральних солей, ці клітини перетворюються на кісткові. У процесі цього зростання хрящова тканина заміщується кістковою. І важливо, що під впливом регулярного фізичного навантаження кісткова тканина перебудовується. Тобто, чим інтенсивніше та довше навантаження, тим міцніше стає кістка. Трубчасті короткі кістки, вони розташовані в таких частинах скелета, де кісткам потрібно одночасно зберігати високу рухливість та витримувати велике навантаження. До цієї групи належать, наприклад, фаланги пальців, кістки плесна та п'ястка, що входять до складу скелета верхніх та нижніх кінцівок. Це в нас якраз приклади зображені на екрані. Завдяки своїй короткій довжині та компактній будові такі кістки забезпечують точну та стабільну підтримку рухів кінцівок, витримуючи при цьому значний тиск та навантаження.
Взагалі кістки зовні покриті спеціальною оболонкою, що має назву окістя, за винятком суглобових поверхонь. Це дуже щільна, але тонка частина саме волокнистої сполучної тканини, вона міцно з'єднана із кістковою тканиною. Окістя містить багато кровоносних судин, лімфатичних судин та нервових закінчень, завдяки чому кістка отримує необхідні поживні речовини та сигналізує про біль при ушкодженнях. Саме тому травма окістя може бути особливо болісною. Внутрішній шар окістя містить клітини, здатні активно ділитися. Це дозволяє кісткам поступово потовщуватися протягом життя, а при переломах ці клітини починають ділитися ще активніше, сприяючи загоєнню кістки. Таким чином, окістя забезпечує кісткам живлення, можливість зростання в товщину та зрощення при переломах. Суглобові поверхні кісток, що не мають окистя, покриті іншим захисним шаром, гіаліновим саме хрящем. А ось, наприклад, говорячи про губчасті кістки, на відміну від трубчастих, вони складаються переважно з губчастої кісткової тканини, яка забезпечує легкість та пружність. Губчаста тканина розташована всередині кістки та оточена тонким шаром компактної речовини, що надає додаткової міцності. Така будова дозволяє їм витримувати навантаження та при цьому залишатися легкими. Трубчасті кістки поділяються на довгі та короткі. До довгих трубчастих кісток належать ребра та грудина. Вони захищають грудну порожнину та органи всередині. А ось короткі губчасті кістки, такі як кістки плесна, забезпечують амортизацію та допомагають зменшити навантаження під час руху. Плоскі кістки. Вони складаються переважно з губчастої речовини, покритої тонким шаром компактної тканини. Ця структура забезпечує їм міцність, легкість, що особливо важливо для захисту внутрішніх органів та підтримки форми тіла. Прикладами плоских кісток є тазові кістки, лопатки, саме лопатка представлена у нас на першому зображенні, також лобова та тім'яні кістки черепа. А ось змішані кістки, на відміну від плоских, мають більш складну будову, що включає частини різної форми, структури та походження. Вони поєднують властивості коротких, трубчастих, плоских кісток, наприклад, хребці, що зображені на екрані, вони складаються з тіла і відростків, що забезпечує їм необхідну міцність та гнучкість для захисту саме спинного мозку та підтримки рухливості хребта.
Окрім таких основних типів кісток, є ще сесамоподібні кістки. Це такі невеликі кістки, що розташовані товщі сухожиль, зазвичай на поверхні інших кісток. Такі кістки можна знайти в кистях рук, стопах і колінному суглобі. Саме колінний суглоб нам представлений на екрані, і там можна ярко побачити саме розташування сесамоподібної кістки. Вони допомагають утримувати сухожилля на певній відстані від центру суглобу та захищають їх від пошкоджень, коли суглоб рухається. Основна функція надколінника – забезпечення стійкості колінного суглобу, запобігання бічним зміщенням суглобових поверхень стегнової та великогомілкових кісток і інколи через сильний удар або падіння на коліно можливий вивих або перелом саме надколінника, що може викликати біль, обмеження рухів і потребує тривалого лікування, а в деяких випадках навіть хірургічного втручання. Ще однією особливою групою кісток є повітроносні кістки. До них належать лобова, верхньощелепна, клиноподібна та решітчаста кістки. Ці кістки мають внутрішні порожнини, вистелені слизовою оболонкою та заповнені повітрям. Повітряні порожнини зменшують загальну саме вагу кісток черепа, а також відіграють роль у процесах дихання та голосоутворенні. Вони допомагають зволожувати та нагрівати повітря, яке потрапляє в дихальні шляхи. Ще важливо сказати про те, що у новонародженої дитини скелет переважно складається із хрящової тканини, і процес окостеніння хрящів триває протягом всього періоду розвитку організму і завершується приблизно у віці двадцять-двадцять чотири роки. Саме в цей час зупиняється ріст людини у висоту, і ви, мабуть, знаєте, що кістки продовжуються завдяки поділу саме клітин хрящової тканини, яка знаходиться між тілом кістки та її головками. Ріст кісток у товщину відбувається за рахунок ділення клітин внутрішнього шару окістя, і протягом розвитку організм е, саме ріст кісток контролюється гормоном росту, який називається соматотропний гормон або соматотропін, що виробляється залозою гіпофіз в головному мозку. Також варто зазначити, що кісткова тканина постійно оновлюється протягом всього життя людини. Також існують два основних типи з'єднання кісток – переривчасте з'єднання та безперервне. Переривчасте з'єднання характеризується наявністю порожнини у вигляді щілини між кістками, що дозволяє їм переміщатися одна відносно одної. Безперервне з'єднання не має щілин між кістками, тому вони не можуть рухатися одна відносно іншої. Кістки, що з'єднані безперервно, виконують захисну або опорну функцію. Ну, наприклад, безперервне з'єднання має кілька різновидів. Наприклад, більшість Кісток черепа. Вони сполучені звивистими швами, де форма і розміри западин однієї кістки відповідають виступу іншої, як у замку з ключем. Також існують кістки, які зрослися між собою, такі як кістки таза і крижові хребці. А ось переривчасте з'єднання або рухове формує суглоб. Залежно від будови, суглоби поділяють на прості та складні. Простий суглоб з'єднує дві кістки, наприклад, плечовий, тоді як складний суглоб об'єднує три або більше кісток. Основні елементи суглоба включають суглобові поверхні з'єднувальних кісток, суглобову сумку, що охоплює кінці кісток, та суглобову порожнину, заповнену рідиною. Суглоб зміцнює зв'язки, розташовані або зовні, або всередині суглобової сумки. Суглобові поверхні кісток покриті гладким суглобовим хрящем, що зменшує тертя під час руху. Одна з кісток має опуклу суглобову поверхню, яка називається суглобовою головкою, а інша має увігнуту поверхню, відому як суглобова западина. Така конструкція суглобових поверхонь забезпечує щільне прилягання кісток, і це також сприяє герметичність суглобової порожнини, де тиск нижчий за атмосферний. Завдяки атмосферному тиску суглобова головка однієї кістки притискається до суглобової западини іншої. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилося питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Зустрінемося на наступному уроці і до побачення!